Привіт! Я Михайло Петренко. Давайте поговоримо про симптоми анальної тріщини просто і по-людськи. Уявіть шкіру вхідного каналу прямої кишки як тонку, надчутливу лінію охорони. Коли на ній з'являється маленький надрив, тіло реагує дуже яскраво. І саме це відчувається першим. Найпомітніший сигнал – різкий, ріжучий біль під час випорожнення, ніби по-живому торкнулися склом. Він може тривати і після туалету, спочатку хвиля стихає, а потім накриває знову, змушуючи людину буквально чекати, коли відпустить. Далі підключається спазм. Внутрішній сфінктер, той самий вартовий, рефлекторно стискається і з'являється відчуття тугого кільця, яке не розтискається. Цей момент часто лякає найбільше, бо біль наче живе своїм життям і не слухається логіки. Кров зазвичай свіжа, яскраво-червона, кілька крапель на папері або тонка смужка на поверхні калу. Це не масивна кровотеча і не домішка всередині, радше знак, що тріщина торкнулася поверхневих судинок саме на виході. Печіння і щипання – ще одна типова історія. Після душу, гострої їжі, довгого сидіння або прогулянки в холоді ділянка може нагадувати про себе легким мокнуттям і подразненням. Шкіра стає вразливою і будь-який дотик здається зайвим. Якщо тріщина живе довше, біля входу інколи формується маленький щільний сторожовий горбок. Він не є гемороїдальним вузлом, але підказує, процес затягнувся. Тут часто і виникає плутанина з гемороїдальною хворобою. Там відчуття більше про тиск і свербіж, а тут про стартовий різак і подальше стискання. Поведінка людини теж змінюється, з'являється страх перед туалетом, бажання відкласти похід на потім, відмова від спорту чи поїздок. І це теж симптом психоемоційний, але дуже реальний. Є й сигнали, які не варто ігнорувати: рясна кров, підвищення температури, пульсуючий біль із набряком або виділення з неприємним запахом. У таких випадках тягнути не потрібно. Анальна тріщина – не вирок і не соромна тема. Це зрозуміла реакція на чутливої зони на механічне подразнення та спазм. Коли називаєш відчуття своїм іменем, половина страху зникає і з'являється контроль над ситуацією.